Пан Михайло каже, думками він на головному майдані країни. Та фізично туди поки потрапити, на жаль, не може.
Ми патріоти всі нашої батьківщини. І якщо треба, то ми можемо поїхати. Може, не хочеться брати дійсно якісь речі агресивними якимись речами. Хотілося б цивілізованим способом перейти цей момент. Я за Євромайдан.
Чимало інших краян за Євромайдан висловлюють своє бажання приєднатися до всеукраїнського мітингу. Пан Юрій не виняток, каже, якби не підводило здоров'я, був би вже у Києві.
Поїхав би з удовольствием. На сьогоднішній день я мало прихворів, та не можу. <clears throat> Вже 2 тижні.
Весь цей час пан Юрій спостерігає за подіями на Майдані. Каже, якщо сам не поїде, то хоча б теплими речами допоможе.
Їм бо все треба. І теплий одяг в першу чергу, бо чаю ще їм там приготовлять. Ну і, безусловно, щось. І поїсти треба.
Нещодавно чоловік дізнався, куди потрібно звертатися. В Мукачівській ратуші створений один із координаційних центрів, який займається організацією поїздок на Київ та збором речей для майданівців.
Координаційний центр цей проводить в першу чергу організаційну роботу, формує групи для поїздки на Київ, а також по можливості забезпечує їх необхідними речами, харчуванням для того, щоб вони могли комфортно і в безпеці доїхати до столиці і прийняти участь в тих чи інших акціях, які там проводяться. Крім того, ми також намагаємось все зробити для того, щоб ці групи були організовані, відповідальні, адже люди йдуть на мирні акції протесту, йдуть виявити свою волю, їм не байдуже майбутнє держави, і ніякому разі ми не можемо допустити того, щоб під час цих акцій чи поїздки на ці акції відбулися якісь непередбачувані ситуації.
Іван Маняк додав, спільними зусиллями вдалося допомогти сотням мітингувальників доїхати до головного Євромайдану. Деякі з активістів вже приїхали додому та планують повертатися на Майдан. Робота координаційного центру спрямована і на матеріальне забезпечення. У зв'язку з погіршенням погодних умов оголошений збір теплих речей для майданівців.
Шановні мукачівські, координаційний центр на підтримку загальноукраїнського майдану у місті Мукачево звертається до всіх громадян міста Мукачево, хто не байдужий до долі нашої держави, допомогти теплими речами, валенками, рукавицями, шапками і другими, які забезпечать тепло для наших людей. Цей центр знаходиться по вулиці Миру, 10 і по вулиці Пушкіна, 2.
Працівники координаційного центру розраховують на підтримку та свідомість громадян.